В ніч з 15 на 16 лютого близько пів на третю ночі у Запоріжжі пролунало кілька вибухів. Місцевим мешканцям вдалося нарахувати щонайменше сім. Моніторингові канали повідомили про роботу ППО. І на ранок ця інформація підтвердилася, що що відбувається на запорізькому напрямку, де окупанти також накопичують свої сили. Що вибухало? Поговоримо з бійцем Легіону Свободи з Запоріжжя Костянтин Денисов У нас на зв'язку Вітаю вас! Слава Україні! у да, вас зероям слава да, і таю вашого та Отож, я хочу від вас дізнатися, чи можете ви нам повідомити, що власне сьогодні вибухало вночі. Чим обстрілювали, і чи були якісь втрапляння в житлові будинки? Що взагалі відбувається зараз на запорізькому напрямку? Ситуація вже напружена. Ворог постійно обстрілює громади, які знаходяться на підконтрольній Україні території. Обстрілює зі ствольної артилерії, неодноразово піднімав в небо бойову авіацію і завдавав авіаударів. Постійно вони тероризують. Але знову ж таки дуже ефективно працює наша протиповітряна оборона. І ті підрозділи, які стоять на лінії зіткнення, вони дають ворогу відсіч, але ворог реально сили накопичує Мелітопольський район. Останні крайні дні приходить поповнення російського гарматного м'яса, танки. У них багато самоходних артилерії, мінометів, ракетних. У цих от ракетних систем залпового вогню, град, ураган, відповідно з яких вони обстрілюють українську територію. Я хотіла запитати стосовно оперативного стану на зараз, те, що накопичують сили в живу силу, ви сказали про це, говорять новини і пресофіцери генштабу. А стосовно обстрілів, чи побільшало їх за останній час, зв'язку з тим, що вони підтягують сили, і чим більше стріляють артилерія, чи частіше застосовується можливо авіація, як зараз відбувається? Ну, найбільше це ствольна артилерія. Це, мабуть, 80% всіх обстрілів. Знову ж таки, я озвучую ситуацію по тим ділянкам фронту, де стоять наші хлопці з Легіону Свободи. Це не є об'єктивна інформація, 100% по фронту. Е, об'єктивна реальна інформація є тільки у Генерального штабу. І вони до того проводили бойове злагодження, навчання. Зараз ми бачимо всі ці обстріли. Також вони намагаються атакувати на певних ділянках. Скажем так, проводять бої або намагаються захопити сіру зону, ті населені пункти, які знаходяться в сірій зоні. Причому доходить до маразму. От вони зараз там звітують, що нібито вони намагаються захопити один населений пункт. Так вони півтора місяці тому звітували, що його захопила. Що ж вони тоді захопили? Ну, це Кадиров там сікі 15 разів Маріуполь захоплював. Ну тобто, да, Русня тренується, Підвищує свій кваліфікаційний рівень, але оцей от російський маразм він нікуди не зникає. Хотіла запитати, а як намагаються на тих ділянках фронту, де ви володіти інформацією, де стоять ваші хлопці, намагаються вони прорватися в більшій кількості? Чи так як з'являлося в відео декілька тижнів тому, може декілька днів тому, що бігли росіяни такими невеличкими групками? Як зараз це відбувається? Зазвичай так. Вони проводять розвідку дронами. Дронів у них дуже багато, їх їм підвозять. Це я вже неодноразово піднімав цю тему в ефірах. Проводять розвідку, потім накриває арта, і потім вони намагаються силами один-два взводи і йдуть в атаку піхота. Ну і... а... Вибивають наші, якби і вона там залишається десь там помирати чи поранені. Уж бачите, що вже десь состає крайні два місяці. Всі заклади санаторно курортні лікувальні, медичні навіть колишні дитячі піонерські табори забиті пораненими росіянами, російськими солдатами. Так, оголосили також три російських області, а також окупований тимчасово Крим про здачу крові, оскільки дуже багато поранених. і Це офіційна інформація з цієї сторони. Ще хотіла запитати, чи про сюрпризи для росіян на їхній території, ну так би мовити, це наша територія, але тимчасово окупована, чи трапляється там зараз бавовна і наскільки часто? Так, да, є низка громад в Мелітополі, Бердянськ. Там постійно відбувається фестиваль бавовни. Замахи на життя колаборантів і місцевих і російських ставлеників там відбувається партизани працюють, причому після кожної вдалої партизанської акції росіяни Починають рейди влаштовувати, шукаючи якісь там міфічні склади боєприпасів, якісь там партизанські точки. Причому навіть ну такий жарт гуляє. Нам розповідали люди, яким вдалося вирватися з окупованої території, що іноді люди зранку встають і починають гадати, в якому гаражному кооперативі сьогодні росіяни знайдуть українських партизанів. Ну, Тобто, це ну, настільки воно постановочне, ми мали можливість подивитися декілька відосиків. Ну, це просто, ну, знаєте, як казав би Станіславський, не вірю. Ну, просто реально постановочна, але тим не менше, обшуки вони проводять і бувають. Хапають людей, піддають їх репресіям, там оголошують під камеру їх якимись партизанами. Тобто ну, карально репресивна машина у них працює потужно. Тут треба віддати, ну, сказати об'єктивно. Ну, це певно єдина машина, яка в них працює на 100%, що стосується і цивільного населення. Навіть часом своїх же військовослужбовців, які не дуже хочуть йти вмирати, але тим не менше їх відправляють навіть під дулом автоматів. Ще хотіла запитати стосовно ситуації на Запорізькій АЕС, українська влада, експерти магате наголошують, що небезпека існує, військові там стоять, але поки що вирішення цього питання ну. Знайти його не можуть, щоб задовільнила українську сторону. Що ви знаєте про те, що відбувається на Запорізькій АЕС? Ну, єдине, що ми ту інформацію, яку ми отримуємо, і Енергодару, і по АЕС, то одним із наслідків такої. Ну, при присутності росіян є те, що станція не виконує свою систему, не виконує свої завдання, життя забезпечення міста Енергодар, постійно перебої з теплом і так далі. І ви ж бачите, цивільний персонал станції тримається. Відмовляються вони від співпраці з росіянами, але Русня неодноразово там і обстріли влаштовувала, і звинувачуючи в цьому Україну, що нібито Україна там обстрілює с але вони. Вчиняють, хоч вони і подонки, але вони професійно вчиняють провокації, скажімо так, професійно шантажують світове співтовариство атомною станцією, тому що там ж їхній шантаж він стосується не лише там обстрілів зі зброї а і тиску на цивільний персонал, а також ряд там інших дій, що притул до екологічної катастрофи. Вони просто займаються екологічним радіаційним і атомним тероризмом. Я ще хотіла запитати. Ви зазначили про те, що у вас була змога поспілкуватися з тими людьми, які вирвалися з окупованої території на більш безпечні місця? Що говорять вони? Яка гуманітарна ситуація зараз на окупованих територіях? І, власне, чи дійсно настільки важко звідти виїхати? Комусь вдається це поодинокі випадки, чи все ж таки люди мають змогу виїхати з окупованих територій? Ну, знову ж таки, те, що нам люди говорять, це їхня суб'єктивна думка. Найперше, росіяни прикручують кранік у цих соціальних виплат, те, що вони обіцяли всім зразу. Проблема з цим є. Перебої не працюють стабільно у ті банки російські, які зайшли на окуповані території. Є проблема з отриманням пенсії та так званих оцих дитячих виплат, ціни. Ну, просто захмарні. Наприклад, виїхати до Окупованого Криму на наші гроші 4 тисячі гривень з однієї людини. Ну, це, грубо кажучи, 100 доларів. Да? Там більш-менш так ну, по ринковому курсу є. З роботою дуже великі проблеми лікарів майже не залишилося. Ми лікарі і ну, медичний персонал середній велика частина їх виїхала на територію підконтрольну Україну. через це у людей. Елементарні проблеми знайти десь кваліфікованих лікарів, зокрема дитячих лікарів. Ну і також вони люди з сумом. Кажуть і жалем, що російська пропаганда, звісно, працює на повну машину. Пропагандистська, особливо дітвора, молодь юнацтво підпадає під їхню пропаганду. Оця... Парамілітарна, мілітаристський у цей угар дітей опрацьовують, але ми ж всі розуміємо, що їх по перше вчать ненависті до України. а По-друге, і готують як гарматне м'ясо до війни за інтереси Путіна. До речі, теж один цікавий момент нам. Людина підкинула, що там зараз ж в Росії здається, там проходили новини, що збільшили пільги родинам загиблих у цій так званій спеціальній воєнній операції. Але не записали, чи поширюються ті пільги на сім'ї тих, кого забрали з окупованих територій, відправили на обої. І деякі там, навіть місні, які на ура вітали Путіна, вони зараз призадумалися. Якщо їхніх синів, батьків, дядьків заберуть і вони загинуть на полі бою, то вони можуть нічого не отримати, навіть у ті там. 5-7 мільйонів рублів, чи жигулі, чи що їм там, чи шубу, там, чи дрова, чи льот, чи рибу, що їм там обіцяють. Відповідно, соціальна Напруга буде зростати, і, зокрема, там же з 1 березня окупанти обіцяють запровадити е, оці диференційовані пенсії. Зараз вони по 10 тисяч платять, а далі вони вже намагаються там якусь запровадити систему, ну там, перс... ну там, ці, щоб кожен там отримував як завжди, ну, по різному пенсії. Але я можу ну до мобілізації військо. Я працював викладачем економіки в університеті. Я розумію, що це дуже погано закінчиться. Бо грошей на те, щоб платити, і великі пенсії і збільшені у них просто тупо немає. Тому Тобі... це не Сілить напругу, але це на руку нам для того, щоб швидше звільнити наші території. Ну я не знаю, чи пенсії їх втішать, якщо я так розумію, що триває мобілізація і на тимчасово окупованих територіях України, і відправляють їх вмирати. Ще хотіла запитати стосовно підсумків Рамштайну, нам пообіцяли боєприпаси, щоб могли втримати наступ, піти у контрнаступ. Що зараз із забезпеченням? Що кажуть бійці на передовій? Скільки треба техніки? Чого не вистачає? Які побутові речі, і чим українці можуть допомогти нашим бійцям? Та не вистачає автомобільної техніки, дронів не вистачає, а протидронових рушниць, а набоїв і БК не вистачає завжди. Тому що, ну. Коли на тебе просто тупа маса йде росіяни? Стляєш, стріляють, стріляють хлопці, і там просто ну вистрілюють за декілька днів те, що підвозять на тиждень. З цим проблема, якщо дадуть техніку, але знову ж таки, я в чергове говорю, що будь-яка натовська техніка це просто залізяча без вмілих правних рук українських артилерістів. Водіїв, мінометників, навідників, тому що я ще вже розповідав історію наших пацанів з Легіону Свободи, які з Енлава і Джавеліна стріляли так, що навіть розробник цих гранатометів не знав, що можна з нього так стріляти. Він просто дивився і записував за нашими хлопцями, що вони роблять з натовською зброї. Тому я ж кажу, от, наші хлопці, і західна зброя. Плюс робота розвідки, робота сил спеціальних операцій, і це от буде запорука нашої перемоги. Я дуже вам дякую. З нами на зв'язку був боєць Легіону Свободи Запоріжжя. Костянтин Денисов. Дякую вам. Віримо в вас, в нашу перемогу і чекаємо вас.